А от так з вами Вова, і ви цього не чекали, ви цього не чекали, в мене ще одна серія, і так я трошки підапгрейдив, так, тільки не підапгрейдив. Зараз чекайте, дайте я уголь візьму. Як звідси можна побачити, я ще два генератори поклав. Мені ще треба буде десь кар'єр покласти далеко від дому. Бо мені тіна треба. Все, що в мене з тіну лишилося з тінового продукту. Отак от. Так. Зараз, де уголь? От уголь, от уголь. Раз, два, три. Отак. Тут, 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 тут. Я вже ту повністю механічну систему зробив. Ну, тільки уголь ще потім механічним зроблю. Коли големів вивчу, бо големами саме легше уголь цього. І от сюди кидаєш, тут, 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 сюди в сундук, можна зразу в сундук, щоб якщо щось тупо пережарювати, треба так дерево, от як я роблю. В сундук тепер в воронку йде. І звідси отак тут, тут, тут. Все автоматично тепер. Тільки сюди треба вручну підкидати. Оце моя боль печаль, що сюди вручну треба підкидати. Я потім збираюся отут відвести дрот, і тут, там вверх, і там покласти ці воно, панельки. І зараз якраз для того я зараз візьму той уголь, нормальний уголь, якого я не колопав пару кілограмів, туди закинути, щоб вже були ці штуки, і може я собі навіть нанку зроблю. Ага. Повну нанку, нанку, повну, повну нанку, нанку, повну. Тут нема літаючої нанки, то погано. Energy Pack, Jetpack. А, точно, Jetpack є, щоб літати можна. Точно, тепер згадав. Так, от все уголь, що я маю на цей момент. На цей момент все ж уголь, що я маю. Давайте ще гляну, може є. Тут древесний, тут та й все. Може тут є. Я знаю, що тут пусто. Тут нема. Тут нема. Тут нема. Так, давайте сюди зиркнемо. Бачите, та фігня вже пахає на всю долю. Так що то супер. У мене вже жратва є. От ще уголь. Вот ще уголь. І от ще уголь. Ну так, норм, угля трошки є. От, бачите. Ага, треба ще потім буде уголь підкинути. Щоб було, щоб було, розумієте, щоб було.
Так що давайте зараз накинемо. Я спати вже тепер навіть не збираюся, навіть близько. Я вже так розбився, в мене тут все прикрите, то бігаю. Якщо хтось зайде, то може звітом або звітом. Два місця, звідки можу зайти, я їх прикриваю. Спарту йде. А-а! Блін, блін. Прикриваю я всі місця, блін, 22 рівень. Ну, чорт, я там... Нах. Я все автоматично не поклав, щоб в мене уровень набрався. Чорт, чорт, чорт. Мені треба нанку робити. Але я спочатку зроблю собі сонячні панелі, тоді нанку. І тоді треба кар'єри класти. Кар'єри класти треба буде. Давайте вдягаємося. Я повний інвентар маю, то погано. Опана. Ой. Ой. Добре, плавиться. А як буде апдейт? Як апдейт робиться зараз, зеркнем? Хто буде отаке робити? Так, чекайте. <laughs> Апдейт, або вот апдейт. А це що таке? Energy Storage Update. Update. Fluid. <laughs> Не знаю, от так це вот треба. Окей. Добре, пішли, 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 пішли. Я що, без шейдерів граю? Та чорт, блін, чого я все зараз виробляю шейдери і потім забуваю їх знов включити. Де low? Де Чокоба low? Чокоба light. Light. А де low? Так от. От. Ось тут. О, мені ці подобається теж. У мене стільки само цього FPS English Coba Low. Ну, тільки ці якось ліпше виглядають. Ні. <laughs> FPS 2. Розумієте. Chocobo Light, давайте просто. Добре, все, супер. Так от. Що мені треба? А, точно, так, пісок, я його десь. А, у мене є пісок.
От так. От так. А, і хлопці, в мене є питання. Хто з вас думає, що вони забагато важать? От я сам, як ви могли бачити в моєму одному відео з камерою, я не дуже тонкий. Я навіть не тонкий, я грубий, розумієте? У мене проблеми з вагою. Кутярки, кутярки мої, кутярки. Оп, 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 оп. Точно. Ах, блін. Добре. Ще не будемо заповнювати. А, блін, чорт, тут нема цього, бо треба лов. Де чокобалов? А, от чокобалов. От так от. О, а давайте поставимо чокоба ультра. Блін. Хлопці, якщо вам таке подобається, мені не подобається, давайте Optimized Shaders. Дуже красиво. Угу. Давайте вернемося до лову. От так от є. Так, от ще один смітниковий сундук зробив. М, М, М. М, М. Так от поки що. Давайте йдемо ще наберемо, скільки в мене. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Одна в мене банка буде неповна, так не цікаво. Тепер будуть всі. Угу. Один к'ю. Так, тут, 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 тут. От так от, от так от надо. От учіться, от учіться, бачите, я воду набрав і зразу випив. Тут треба бути про, щоб таке вміти робити. Ви розумієте, не кожна людина таке може зробити, тільки пробове таке може зробити. Так, як воно робиться ще раз. Т, Т, Т. А, Т, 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 Т. Чорт. Добре, добре. Нам багато не вийде зробити, бо перше в нас нема багато тіну. Коротше, все поломано так. Я знаю, я знаю. Це. Так от.
Так от. Дуже цікаво це все робити. Дуже цікаво це все робити. Хлопці, якби ви знали, наскільки це цікаво робити. Юпси, монопоропсіль. Раз, два, три. Скільки в мене тут є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Шість. Тут треба всього дві мікросхеми. От так от треба. І тепер молоток ти де? Що в мене молоток? От тому я тут палки маю. Більше свого часу проводжу, і тому я тут палки маю, і все. От так от. Так, що ще мені треба? От що от мені так виглядає, що я всього одно зможу зробити. Блін, давайте от так от. А де ножниці? Ножниці, от ножниці. Хм. Хм. Поки що сюди засунемо. Це витягнемо. Це отак, це отак от. <laughs> Бачите, як погано ці штуки робити, чим вони мені найбільше не подобаються. От чим, от чим, як ви бачите. <clears throat> Так, давайте. Імп. Імп. І от імп. Отак от одне є. Так, давайте ще одне зробимо. Є, є, є. Ні, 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 ні. Я щось сплутав, де ножниці. От ножниці, от так от. От так от, от так от, от так от. Ага. От тепер ми більше всього виклали. І нас вже нема тіну. Це все дуже-дуже цікаво. І нам все супер, що в нас нема тіну. Добре, вже 10 хвилин. Ах, ми зробили обновлення одне. От як довго воно займає зробити і все набрати для нього. Прямо кілограми часу. І ресурсів. І нам треба десь буде покласти цей во. І куди ми це засунемо? Я думаю, що ми це засунемо от сюди. От, де воно? Трошки швидше пішло.
О, вже 20 є. Так. Ого, клас. Ага. Можна труби красити, то цікаво. Я пам'ятаю, як ми гралися з так, Solar Panel. Ну, як так можна? На, ну, бронька. А квант як робиться? Квант робиться так, квант. Electric Birch, small pond. Окей, хлопці. Час прийшов дійствувати. А-а-а. Так що давайте оце сюди от. Тут це в цей покладемо. І у нас електрика швидше йде вниз. Вона у нас пошвидше використовується. Давайте зараз пересунемо кудись наш кар'єрчик. Десь подальше від нас. Десь коло того старого. Самого першого, точніше. Десь туди от. От. Так. Є. Є, є, є. Трошки труб зберемо собі на дорожку. Опа, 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 опа. Опа, опа. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Отак. І я до наступної серії може вже дострою свій підвальчик. Підвальчик. Угу. Я такий радий, бо в нас вже буде достроєний підвалчик. Підвальчик, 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 підвальчик. Тільки <laughs> я сама мудра людина, що спочатку почав строїти дім, а потім почав додавати моди, які потрібно. Треба наоборот зробити, може. Моди додавати, а потім строїти дім. Тун-турун. Вот так от і от хто є. Тун-турун. Хто знає, що таке тун-турун, лайк. Так що знаємо, скільки людей знає, що таке тун-турун. Добре, нічого не поміняв. От дивіться, от ця фігня вже нам дає жрати. Візьмемо і далі все заповнимо углемчиком. Уголь, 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 ти мій. Давайте, скільки в мене 8? Є 2, 3, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. От так от є 8 стаків у нас. Так що давайте пішли.
Мені мій дім подобається. Я. Ах, чорт, в мене чанки не будуть підгружені. То погано. Так. В наступній серії ще трошки Таумкрафту буде треба. І корову розводження. У мене їх тут мало. От так пішли. Давайте раз, два, три, пішли. Hey, ho, let's go. Так, що давайте. Якщо мене на ютубі за це забанять, то ви всьому винні. І ще лишилось 4 хвилини. Так що давайте побігли, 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 бо я Вова. І я зі Львова. Мені подобається, як в мене на інструментах є такий кусочок, бачите? Чи то тільки на зачарних? Так, тільки на зачарних. То не цікаво. А як ми будемо виглядати? Ага, добре. Добре, йдемо. Ще 90 метрів до нашого вокзалу. Ах, йопсі, мене попороб. <gasps> Ла-ла-ла, ми можемо ще собі, а ми можемо набити або чогось, бо там в шахті там дуже глибоко і я повикопував все. І то супер-пупер добре, пупер-супер добре. Так, тут нікого нема. Добре, давайте. Давайте всі в Спарту. Мені тут кранти, походу, зараз будуть. Так, от, А на чому я граю? Хлопці, напишіть, що я лох в коментарях, добре? Ні, чесно, напишіть, що я лох, окей. Я б міг зараз собі алмази набити, я зміг би зробити меч, який зносить по 22 хелпа. 22 дебільних. Паутинки мені не треба, я без палички зараз, і в мене є ваш спавнер паутинки. Ха-ха-ха. А потім в мене будуть големчики, в мене буде кімната там, де паутинки будуть спавнитись. І я їх буду валити, бо в Таумкрафті є така штука, як палка переносу. Ну не палка переносу, а цей М. Так. Так, давайте всіх в Спарту. Так, все, всіх в Спарту. Так що побігли. Давайте, hey, go, let's go. А. Та я тебе не чіпав, я нікого з вас не чіпав. Так що давайте в Спарту йдіть, я вас не чіпав. Ви мене теж не чіпайте, я якийсь чанк покладу на підгрузку. Давай, гном, ти мене.
Давай, гномику, гномику. Це лазуритний гном. А. Давайте поспимо. Все супер класно нам вийшло. Ну, все супер класно нам там вийшло, знаєте. Давайте пішли. Дурно я не поспав. По-перше, опыт просрав, а в другу серію вже запоров. Супер, супер, супер. Ну я такий. Спідер, спідер. Добре, все, всім пока, з вами Вова. Якщо ви були перший раз, підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось це відео, покладіть лайк, маєте питання або замічання, пишіть їх в коментарях. І з вами був Вова. Ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва-ва-ва. І ви в наступній серії ми викладемо ще раз наш цей кар'єр, щоб все було супер і щоб мене там зараз ніхто мої вещи не взірвав, бо як хтось зірване мій кар'єр, в мене нема золота, я в шахту за золотом збиратися не йду, так що буде все печалька. Я впаду в печальку, і тоді ви ще пару серій побачите, як я буду лазити в шахті, шукати кусок золота. А точніше пару кусків золота, щоб зробити нові шестеренки для кар'єру. А як я їх не знайду, я їх сам вручну шукати не буду, бо все ви винні. Я так думаю, якби не ви, все би було супер. Ні, якби не ви, я би не знімав вообще, так що ви ні в чому не винні. Ви самі кращі підписчики, які я коли-небудь міг думати про. І ви кльові. О, мені уровень дало? А мені speed дало, ура! І Health Regeneration. І мені ніхто не має права вчепити, бо я біжу за своїми речами, і мені це вийде, бо я Вова, і ви мої підписчики. Так що ви маєте підписатися на мій канал, розказати друзям і берегти себе. Бо як ви себе не будете берегти, все буде погано. І давайте позбираємося наші. От так от. У нас прямо було дуже мало всього. Так, давайте вдягнемо всі і у нас все на брейки. Може, мені ще одну зачарувалку зробити десь на одиничку чи на двойку, щоб чарити маленькі кірки, все таке. Може. Не знаю, чи точно мені то зробити, ну. І от так от. Там вже океан. Безкінечний океан наш. А, точно, добре, що я сундуків з собою не тягнув. У нас сундуки тут є, так що тут все супер. Бо у нас тут є сундуки, і немало сундуків. Так, давай ти звідси підеш. Бро, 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 бро. Твій дружище мене вже взірвав, так що.
Мені треба буде диван обновляти, і тоді мене ця бронька може злетіти, що таке. Це буде дуже-дуже погано. Давайте десь. Де нам би його покласти? Давайте отак зробимо. Хід конем. Дерево заодно знесемо. <laughs> Ха-ха-ха. Вова, все такий смішний. Так, все, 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 все. Хватай, все, всім казав був Вова і бережіть себе.